Всім привіт! Новий відос на тему все про роботу на бусі. Бачу, перший відос вам дуже зайшов. Дуже багато переглядів, лайків, коментарів. Мені дуже приємно. Дуже хотів би розповісти вам про те, як готуватися до каденції, приймати бус, які витрати були в мене в рейсі, ще якісь моменти важливі також. Почнемо з прийому бусу. Відібрали ви всі документи, які потрібні вам для роботи, а саме там підписали умову з шефом, взяли з собою, не забули, естественно, паспорт свій, водійське посвідчення, ліцензію на фірми і останнє, теж важливе, називають його в Польщі червоний папір. Це такий документ, який дозволяє вам виконувати транспортні перевезення по Європі, не тільки по Польщі, а по Європі. Якщо по Польщі, цей червоний папір вам не потрібний. Відібрали всі документи, взяли ключі від буса і йдете відбирати свого буса. Прийшли, подивились візуально на бус. Те, що поцарапано, може щось десь розбито, десь може щось стукнуто, затерто. Так само в салоні. Це все фільмуйте, знімайте на відео, фотографії. Це буде ваш доказ на майбутнє, що це зробили не ви, а це було вже зроблено до вас. Можете відразу все, що назнімали, це скинути, показати шефу, щоб він був в курсі. Наступне. Перевірили стан технічний автомобілю. Чи скрізь працює світло, спереді, ззаді, по боках автомобілю, в якому стані ваші колеса, чи правильно вони надуті, скажімо так, в якому стані гума. Ще з такого, що домкрат, ключі, тут паузу. Що важливо перевірити, щоб були домкрат, ключі, була запаска в бусі, запасні лампочки до кожного ліхтаря. Також відразу мають бути у вас бути з залізним передком, світловідбиваючий жилет, в якому вас буде видно здалеку, і каска. Це три дуже важливі речі, які будуть дуже часто вас просити натягнути на різних загрузках. Каска не так часто, а бути і жилетка це як, коротше, основне, без чого буде дуже тяжко. Бо на деякі загрузки вас просто не впустять.
Наступний важливий момент. Перевірили карти палівові. Що маю на увазі? Це ті карти, якими ви будете розплачуватись за паливо і AdBlue. На кожній фірмі вони свої. Однією картою можна користуватись на декількох станціях різних. Про це все вам, скоріше всього, розповість шеф, бо в кожного свої карти. Я, наприклад, користувався Tankpool по Німеччині, також по Голландії ними користувався. Дуже розповсюджені станції самообслуговування. Сам приїхав, карточку провів, увів пароль, увів, скільки в пробіг, який на одометрі, заправився, закрутив і поїхав. Без персоналу собі сам, це дуже зручно, немає ніяких колейок, коротше, скажімо так. Наступне. Інтернет, робочий телефон. На деяких фірмах надають робочий телефон з інтернетом, на деяких не надають. Що важливо розуміти, якщо на вашій фірмі вам не дають на другий телефон, ви маєте мати в ідеалі запасний свій ще один, на якому ви там скачаєте карти. Я сам користувався Google картами, але там можна накачати деякі відрізки, там деякі країни я свій поскачував, коротше, і користувався офлайн, якщо було тяжко з інтернетом. А взагалі, якщо фірма не надає робочий телефон з інтернетом, вам шеф повинен скидувати гроші на інтернет, щоб ви поповнювали вже свій телефон, бо якби ви цим інтернетом користуєтесь не тільки для себе, а для того, щоб відправити документи, для того, щоб проложити маршрут, там, знайти якісь паркінги. Коротше, по роботі теж використовуєте, тому вам повинні поповнювати інтернет. Ви маєте мати з собою запасний пакет документів. Що маю на увазі? Мати з собою нову папку таку це ем ер, це основний міжнародний документ для грузоперевезень. Беремо з собою штук шістдесят листів до тахографу. Хто залежно наскільки їздить. Тахограф — це теж якби документ, в якому ви відмічаєте свій графік, як ви працювали, скільки годин в день від'їздили, в якому місці почали, в якому закінчили, коли робили, робили паузи, як заповняти тахограф і як заповняти це ем ер. Дуже багато інформації на Ютубі. Я сам вчився по цій інформації. Нічого складного взагалі немає і знайдете.
Що з собою важливо взяти? З собою ви берете одежі, плюс-мінус, щоб вам вистачило на півтора-два тижні чистого одягу. Раз в півтора-два тижні я заїжджав на пральню. Пральня самообслуговування, там, де можна спокійно прийти, випрати всі речі, також висушити, бо там є і сушки, є там і пральний порошок, але краще і дешевше вам буде купити, щоб мати свій. Коштує три п'ятдесят євро плюс-мінус за прання і плюс-мінус чотири євро за сушку. Якщо великий барабан, як зараз пам'ятаю, на дванадцять кілограм, то коштує сім євро. Також берете з собою душ, якщо це тепла пора року, такий, як я вставляв відео раніше. Можливо, хтось з собою візьме навіть холодильника, є багато для машин холодильників. Ну, це вже дорого багато, то деякі їздять з холодильниками такими своїми маленькими, деякі з мультиварками. Набагато частіше, звичайно, це зустрічається вже у водіїв на фурах. На бусах дуже багато в кого бачив є холодильники. Навіть на деяких фірмах часами буси йдуть уже з холодильниками. Дуже кайфово. Що стосується витрат, я в середньому витрачав в місяць триста євро або десь тисячу двісті — тисячу триста злотих. Як це відбувалось? Перед виїздом в каденцію, в рейс, я заїжджав ще в Польщі в Бідрьонку або в Лідл, скуплявся там плюс-мінус на якихось триста злотих, набрав продукти ті, які довго не псуються. Також це всякі миючі засоби, шампуні, зубна паста, гелі для душа, бритви, лезвія, це все краще, дешевше купити в Польщі. І вже коли був в рейсі, купляв собі всяку свіжу їжу, якесь там м'ясо, молочку, фрукти, овочі, це все купляв уже по факту в тих країнах, де був. Я б вам рекомендував би старатись купляти продукти або в Польщі, або в Німеччині, тому що там найдешевше. Якась Голландія або Австрія, там вже буде набагато дорожче. В цю суму, в цих триста євро, входило, крім їжі, також душі і пралки. Також якісь музеї. Я декілька разів в деяких країнах брав електричні самокати, щоб простіше доїхати до центра міста, якщо мені хотілося щось подивитись цікаве. Якісь мілкі витрати. Я собі дуже часто купував якусь готову їжу, або заходив в якісь заклади, кафе, не кафе, купував собі якесь там мороженое в місті.
м, чи тому подібні витрати. В деяких містах купував собі квитки на потяг, е, наприклад, у Франкфурті, щоб доїхати до центру місту, міста дуже удобно. <laughs> Якщо ви їдете просто заробити грошей, ваші витрати, ну, плюс-мінус діліть на два, я думаю, сто п'ятдесят євро, якщо ви досить економний, вам має вистачити. У висновку, що ми маємо? Головні мої поради. Якнайбільше приготуйтеся до рейсу заздалегідь. Добре перевірте, перевірте, <laughs> добре перевірте свій бус, чи все в наявності, технічний стан, запасіться електронікою, яка вам потрібна, ознайомтеся з тим, як заповнювати документи, візьміть з собою якусь кількість готівки. Бажаю всім успіху, удачі! Хто збирається в рейс, дивиться мої відоси. Бажаю. На що, блядь?
Терпіння.
Терпіння, да. Добре. <laughs> Хорошо, добре, давай я це вставлю. Хто дивиться мої відоси, бажаю вам побільше терпіння і наснаги. У вас все вийде. Я з вами. <laughs>